Колеги, всім доброго дня. Не знімав відео, дуже був зайнятий декілька днів. От по озимій пшеничці. Зараз є тут вона, подивіться, це один з найсамих, я вважаю, самих класних посівів на сьогодні. Не буду заходити туди далі. Всі розумієте, що з краю поля вона трошки гірша, дуже сильна роса, не буду, не буду м'яти її. Дивіться, що тут треба робити. Ми можемо подивитися, дуже класно, класно видно, бачите, з цієї сторони і ось з цієї сторони. Це ми бачимо, тут підживлювалося касом, скільки не допідживилося. Там далі ще вона класніша. Бачимо, скільки не, не, не допідживилося. Зараз заходять тиждень дощів, у нас вже є. Іде і ще буде тиждень приблизно, з дуже сильним похолоданням. От зараз ми можемо спостерігати те, що я говорив. Так? Листочок, бачите? Початок хвороб іде. Не будемо говорити, які, бо без лабораторії це так. Бабка гадала, і я буду гадати. Бачите, що вже є. Тобто те, що я говорив, що треба, от коли та жара, давати фунгіциди, давати інсектициди. Це там два тижні назад. Але не давати мікродобрива, щоб не дуже її отак стимулювати сильно. Е, от вже сьогодні десь шістнадцяте-сімнадцяте квітня, навіть не пам'ятаю, дати треба перед цим дуже сильним похолоданням, цими заморозками так званими, які, можливо, в нас бути туди на західній частині нашої держави, обов'язково дати антистресанти, обов'язково дати фосфорні продукти. Це моя особиста думка. Ну і можна щось, щось давати комплексне. От зараз якраз і треба буде. Ну, фунгіциди, фунгіциди вже обов'язково давати, інсектициди в цьому році, ну, обов'язково давати. Вже якщо ви не дали фунгіциди, то можете давати. Ну і з гербіцидами тут вже як, як ви робили. Якщо вже дали гербіциди, то, то вже не треба давати. Якщо не дали, ну тут, мабуть, гербіциди вже були. Ріпачок, бачимо, там побілів.
Бур'янчики теж чуть-чуть. Якщо вже не давали, не давали гербіциди, то це якраз той час, який дати гербіциди. Але вже дивіться, якими гербіцидами давати, скажімо. Ну, гормональними вже дуже пізно. Не будемо ми добивати рослинку. А от та є велика кількість продуктів, які можна там до прапорцевого листочка, то без проблем давайте, і буде у вас дуже гарний результат. Чому зараз давати, чому раніше не давати було? Бо тому що раніше бур'яни були не зійшли, температура хоч дуже висока була, але ґрунт був холодний і не прогрітий. Ну і він зараз ще не прогрівся дуже добре. Тому класно буде давати, хорошо давати зараз гербіциди. Вже осот зійшов, це основний бур'ян у нас зараз такий шкідливий на посівах зернових. Вже зійшов осот, то без... давайте, давайте гербіциди зараз. Це те, що ми говорили, ще раз повторюємося, те, що ми говорили, що потрібно навпаки, в цьому році навпаки підійти до захисту озимих. Тобто почати з фунгіцидів, інсектицидів, а вже потім давати стимулювання і давати е, гербіциди. Тому от кого цікавлять мікродобрива, оцей час, це, кажу, ще раз нагадаю, це не південь України, це західна частина нашої держави. Якраз настав той час, що давати стимулювання для наших зернових. І ще раз нагадаю, для чого ви робите стимулювання зернових мікродобривами і багато іншими продуктами, там водорослями, водоростями від стресу, щоб рослина не стресувала при цих великих перепадах температури від жари до мінусових. А інші всі продукти, це мікроелементи, запам'ятайте, не підняття урожаю, а покращення якості продукції. Це підняття інших показників зовсім. Якість і урожай – це інші продукції. Скажімо, і, і, і інші, інші розуміння. Тому, якщо вас обманюють і кажуть, що беріть, будете на тонну більше мати, це неправда. Якщо ви досягли вже вісім-дев'ять тонн на постійному, але у вас пшениця шостого класу, то тут ви не допрацьовуєте з мікроелементами. Якщо будете гарно працювати з мікроелементами, підбирати